Якщо чесно, бажання зняти відео про цього чоловіка було в мене давно. Але його біографія така велика, а творчість така обширна, що потрібно було посидіти, подумати і знову для себе переосмислювати все, що він створив за весь цей час. Сьогодні поговоримо про Михайла Коцюбинського, про справді унікальну людину в українській літературі та з такого боку, про якого ви ще, певно, не чули. Народився Михайло Коцюбинський 17 вересня 1704 року в місті Вінниця. Головною фігурою його дитинства стала його матір, яка прививала йому смак до літератури, до творчості, до культури, яка давала оці творчі засади майбутньому письменнику Коцюбинському. Вчився Михайло у Шарагатському духовному училищі, і так про нього згадував один учень. Михайло був тоді повновидний, невисокого зросту хлопчик з темним, трохи кучерявим волоссям, дуже чепурний і чисто вдягнений. Вчився він добре, був дуже уважний і старанний, знав завжди лекції краще з нас усіх, був взагалі зосереджений і серйозний на свої літа. Вчитель ніколи не карав його, не бив лінійкою по руці, не ставив навколішки, як це бувало з іншими. До товаришів ставився гарно, до всіх однаково, уважно, не розлічаючи поміж нас ні євреїв, ні руських, ні поляків. Можливо, Коцюбинському треба було зняти москалів, бо в майбутньому це стане дуже великою трагедією з дітьми самого Коцюбинського. Коли Михайло Коцюбинський готувався до вступу, його мати осліпла, а батько втратив роботу, того на його плечі лягла вся опіка над його великою родиною. І він 10 років викладав, був репетитором, займався приватними уроками, і виходило в нього це дуже і дуже гарно. Під час свого вчителювання він напише свій перший твір. Він називався «Андрій Соловійко» або «Вчення світ, а не вчення тьма». Це була його перша спроба в українській літературі. Перебуваючи в Бессарабії, він познайомився з багатьма студентами, які були членами братства літератів, і разом з ними він вступає в цю організацію і робить агітацію, пропаганду, але вже через деякий час він розчаровується в цих ідеях і відходить від них. До речі, він багато часу працював у Криму, і саме досвід життя в Криму йому лягли на багато сюжетів його популярних творів, наприклад, «Дорогою ціною», який вчиться в 8 класі, якщо я правильно пам'ятаю. І він знав дуже добре кримськотатарську мову, і багато ключових моментів становлення Коцюбинського як автора відбулись саме у Криму і в Бессарабії. У 1798 році він переїжджає до Чернігова і там починає гуртувати навколо себе прогресивну молодь, наприклад, також і Бориса Грінченка. Вони були добре знайомими та добре товаришували. Він зустрічається з Вірою Дейшею, хоча знайомі вони були ще давно, коли він приїжджав у Київ на збори громади. Вона була дуже революційною, прогресивною дівчиною, в неї було також коротко стрижене волосся, а тоді це вважалося прям таким чимось непристойним, тому що як не коса, не довге волосся, а таке каре. Каре навіть, можливо, навіть трошки менше, ніж каре.
Вона була дуже революційною, прогресивною, по ній було це видно, і в це закохався Михайло Коцюбинський. До речі, зберігся один лист Коцюбинського до його майбутньої дружини Віри. «Я так звик до тебе. Ні, це слабий вираз. Краще так, я поріднився з тобою, що ти мені потрібна, як повітря, як вода». До речі, також цікавий факт, що вони потім одружилися, і в них було 4 дітей, 3 синів і одна донька. І от настає той момент, коли ви повинні почути історію молодого покоління Коцюбинських, трагічну історію покоління Коцюбинських, як комунізм вбив дітей Коцюбинського. Старший син Коцюбинського Юрій вступив у комуністичну партію в 17-му році. У 17-му році вже був головнокомандуючим війська Української Радянської Республіки, маріонеткової влади, яку створили в Харкові більшовики. У 17-му році він став командуючим більшовицькими військами, які увійшли до Києва. Навіть Сергій Єфремов написав листа. Пам'ятаєте, такий Єфремов з курсу української історії, тому читаємо зараз лист. Пане Коцюбинський, серед імен, власники яких нахвалялися обернути Київ, це серце України і красу землі нашої в руїну, зробити з нього купу гною грузу, почасти нахвалки своєї справдили. Одне ім'я спиняє на собі увагу, від одного найбільшого жахом віє. Це ваше, пане Коцюбинський, ім'я. Морально нам байдуже, що зробили з Києвом ваші товариші, але не однаково нам, що серце України в залізних лещатах задушила людина, яка носить прізвище Коцюбинський. Пане Коцюбинський, я знав і любив вашого батька, я щиро оплакував його дочасну смерть, я кинув свої квіти на його могилу, але я не вагаючись кажу, яке щастя, що він вмер. Як добре, що його очі не бачили і уші не чули, як син Коцюбинського бомбардує красу землі нашої і кладе в домовину молоду українську волю. Доля зглянулась над ним і забрала цю полегкість, хоча кістки його, напевно, перевернулися в могилі над Десною, і Десна принесе ще до старого Дніпра під зруйнований Київ ці криваві батьківські сльози і прокльони, яких не може не послати, ота забута вами й дорога нам могила. У 20-му році його відправили на дипломатичні роботи, у 30-му на хлібозаготівлі, а в 37-му назвали троцькістом і розстріляли як ворога народу. Але вже після смерті Сталіна його і виправдали. Донька Оксана була схожа на свою матір, навіть стріляла з лука, була вже також прогресивною і революційною дівчиною і пішла по стопам свого брата і більшовика, і вступила в комуністичну партію, навіть в Центральній Раді шпигувала на користь більшовиків, а потім вийшла заміж за друга свого брата Юрія, також більшовика, який командував червоним козацтвом. У 20-му році вона загадково померла. Найменший син Роман також був більшовиком, але його поставили просто директором музею Коцюбинського, а потім в 37-му також розстріляли. Вижила тільки одна донька Коцюбинських Ірина, тому що вона була юристкою, а її чоловік був суддею у революційному трибуналі. Сонечко ти моє, ти мені світиш і грієш, твої листи для мене половина життя. От і нині дістав листа у тебе, і так мені добре, так легко і весело. Прочитаю вам ще один лист Коцюбинського до його дружини.
Бо далі будуть листи тільки для коханки. У 1906 році у стосунках Віри та Михайла відбувається криза. Вона революційна та прогресивна жінка, і вона себе віддає всю побуту, дітям, чоловікові, що не подобається Коцюбинському. І він знаходить утіху на стороні, в обіймах Олександри Аплаксіної, його колеги по статистичному бюро. Була його молодша на 16 років. І в 1902 році вони знайомляться на вечірці у салоні. Господарі представляють Коцюбинському його майбутню співробітницю і колегу. Тоді в них починають стосунки, але робочі, а не романтичні, бо це було трошки пізніше. Але Коцюбинський вже пише їй листи любовні, пише прямо про свої наміри, але вона йому відмовляє. Але вже з часом вона погоджується, і вони йдуть на перше побачення. До речі, також згадують, що їхні відносини почалися з того, що він зробив таку ситуацію спеціально, що вона вийшла з кабінету, а він її якраз тоді поцілував, він її чекав в коридорі. І вона була, звісно, шокована цим. Хто не був шокований, що ти просто вийшла, а тут твій, можна сказати, начальник налітає на тебе і цілує. Вони часто зустрічалися в парках поза містом, рідше в квартирі Олександри. Також він думав покинути свою родину на користь Олександри. А зараз будемо читати листи Коцюбинського до його коханки Олександри Аплаксіної. На подив, їх дуже багато зберіглося, на Укрліб мільйон сторінок цих листів, їх дуже-дуже багато, вони всі дуже-дуже цікаві, у них прямо, ну я не знаю, як це пояснити, хімія між ними відбувається, це дуже цікаво. От, і це рідкість, що так багато листів зберіглося наших письменників до їх коханих, до коханок, до дружин. І вони всі написані російською мовою. Щоб ви знали, Коцюбинський писав російською мовою, але перекладав українською. Тобто російська копія цього листа була у коханки, а української була у дружини. Я думала почитати російською мовою, вони всі оригінальні російською. Але я прочитала і зрозуміла, що я цю кульбяку з Расігаєм не потягну сьогодні. Я вже розвчилася читати російською мовою, для мене ця мова реально вже чужа стала, тому я її переклала і будемо читати сьогодні українською. Вранці я щодня бажаю тобі доброго ранку, на ніч добраніч, наповнюєш моє життя так, як сонце опівдні повітря. Шурочка подумала б те, Шурочка сказала б так, і так далі. Завжди є скрізь Шурочка, моя дорога, така гарна, світла, мені так добре усвідомлювати, що ти мій друг, вірний та щирий, мені здається. Або от ще. Доброго ранку, Шурочко. Я радий, що мені вдалося вчора побачити тебе хоч на мить. Ти вчора була така гарненька, очі блищали, тобі так іде біла блузка. Ти була дуже цікава, і я подумки цілував тебе. Але часом у мене серце розривалося від думки, що я сиджу не з тобою, не з тобою поділяюся враженнями, не бачу тебе, не дивлюся у вічі. Це страшно болісно, і я ледве стримую себе. Почуваюся дуже погано, розлука діє на нерви, переважно, не засмучуйся втім, мила, намагаюся володіти собою, і хоча це дорого обходиться, але все-таки вдається. Він навіть написав їй листа в честь ювілею, бо в той самий день було 100 днів з їхнього першого поцілунку. Зараз читаємо ще один лист.
Цілую, голубку, чи добре спала, чи не заважала гроза, чи здорова, чи любить мене моя маленька донечка. Я майже всю ніч слухав грім та зливу, знов лише вранці. Ледь встиг написати тобі хоч пару слів. Ми повинні бути щасливими, зробити тебе щасливою. Як це хорошо, цілую тебе. Отже, цілий тиждень я не поцілую тебе. Втішаюся тим, що при побаченні ти сама захочеш задовольнити мою втрату. Цілую, обіймаю, люблю тебе, моє щастя. До побачення. Твій. Віра навіть хотіла вбити Олександру, бо завжди листи, які приходили йому на роботу, цей раз прийшли йому додому, і Віра прочитала цей лист, пішла розбиратися додому до Олександри, але говорила тільки з матір'ю, бо з самою Олександрою вона не хотіла спілкуватися більше. Говорила, що якщо вона зупинить свою доньку, вона її може навіть вбити. Коцюбинський обіцяв вкинути Шуру Олександру, але цього так і не зробив, і через час почав з нею знову зустрічатися і писати їй листи, але це було аж до його хвороби, бо після хвороби вони більше ніколи з ним не зустрічалися і не листувалися. Коцюбинський дуже багато подорожував, був в Італії, в Німеччині, зустрічався навіть з віденським парламентом, катався на американських гірках та на чортовому колесі. А вже коли повертався в Україну, заїхав у село Криворівня в Карпатах і вже з продуманою ідеєю повернувся додому і написав, тут затамуйте подих, давайте, написав «Тіні забутих предків». Тепер я можу декілька хвилин розповідати, наскільки прекрасний Коцюбинський і його творчість. Почнемо з історії цієї книги. Я купила цю книгу у 8 класі в місті Запорізької області. Зараз воно окуповане. Ця книга лежала в мене десь рік, можливо, півтора, щоб я згадала про її існування і в 9 класі почала читати цю збірку. Не тільки «Забуті предки», тут ще і багато новел Коцюбинського, і листів, і книга взагалі дуже цінна, як на мене, великий антикваріат, дивлячись на те, що я її купила за 49 гривнів на якомусь базарі. І я читала цю книгу будь-де, де мені приходилося, в сховищі, вдома, в репетитора, в школі, будь-де, де я сиділа, я читала цю книгу. Це просто щось шикарне, цей почерк, ця мова, цей стиль, новели, це просто щось. У мене вибух, у мене просто всередині вибух, коли я говорю про Коцюбинського. Це надто прекрасно, щоб це була правда. Я думаю, сюжет тінів знають, їх читали, я думаю, ви розумієте, про що далі підемо, поговоримо про нововведення, про цікаві фішки, які ви, можливо, не бачили, коли читали «Тіні забутих предків», або коли будете читати «Тіні забутих предків». По-перше, це переписана історія Ромео і Джульєти. Ну, просто сюжет, заборонене кохання, і оце все тягнеться протягом всього твору, але за цим цікаво спостерігати, хоч 100 разів ми це бачили в українській літературі. Бо навіть в творчості Коцюбинського, хочу його Стефаником назвати, вибачте, Коцюбинського, все одно воно цікаве. Там багато цього колориту закарпатського, описів, мова, Видно, що він розумів, про що він писав, і це так приємно, це так смачно, це так жирно, це так класно, це так приємно читати. І мені це дуже-дуже подобається, це саме атмосферно, і це оцінять багато людей. Не тільки ті, що прям розуміють літературу, які прям літературні критики, культурологи, а звичайні люди, вони також це оцінять, це реально дуже класно прописано і цікаво. Також дізнаємося про багато звичаїв, про оцей згорений часник Марічки, про поховання в кінці книги, про персонажа Юру. Все таке фольклорне, таємниче, таке інтригуюче, фантастичне, цікаве. Саме атмосфера оцих карпатських гір, Карпат, прекрасна. Також ця ідея вільного кохання, коли чоловік і дружина їдуть на свята, але вони мають бути взагалі з різними людьми, з різними дівчатами і чоловіками, ніхто не проти цього, все домовлено вже. І це також щось нове для української літератури. А ще хочу дізнатися, як родина Шухевич допомогла Коцюбинському написати «Тіні забутих предків», того Шухевича, який Роман. Дід Романа Шухевича Володимир був публіцистом, етнографом і написав п'ятитомну працю «Гуцульщина». І Михайло Коцюбинський працював в цій відомості, написав через цю працю «Тіні забутих предків». Вони дали йому зрозуміння взагалі Гуцульщини, Карпат, оцієї атмосфери Карпат, за що можна також подякувати у написанні «Тіні забутих предків» і Володимиру Шухевичу. До речі, ще є ж фільм про «Тіні забутих предків» Параджанова. До речі, в цьому році Параджанову 100 років ми святкували. Це також шикарна операторська робота, це шикарна картинка, це ж картинка, яку до сих пір можна смакувати. Навіть з огляду того, що пройшло дуже багато часу, все одно вона залишається золотом і здобутком українського кінематографу. Це щось прекрасне, це реально щось величне, і це реально класний фільм. Ми 100 разів про нього, певно, говорили, чули, ви бачили відео Гордієнка про це, але якщо не бачили, йдіть дивіться, бо це реально, ну, просто шикарно. І знімав же ж фільм Параджанов, і все ж можна сказати, що він вірменин. І йому дали цей фільм зняти, тому що просто думали, що він не справиться з цим. Бо казали, що він вірменин, який зможе передати типу культуру України. А тоді ж була політика, що всі можуть існувати, культура то може існувати в Радянському Союзі, там інших народів, але не дай Бог, щоб не вище Росії. Ну і «Тіні забутих предків» ми бачимо, який це сильний і реально колоритний і класний творний фільм, який може повернути реально інші народи до України, показати, що культура України – це реально щось класне. Тому дали просто якомусь Параджанову, вірменину, хай зніме. Але він зняв таке, що ми досі згадуємо, світ досі згадує, і багато хто реально обожнює цю картину, і досі це реально здобуток України. Тому йдіть, дивіться і читайте. А зараз переходимо до інтермезо. Інтермезо також такий твір філософський, легкий, він про руку города, яка тримає нас в заручниках міста, про те, що кожному з нас треба вирватися з міста, нарешті розвитися навколо, зробити паузу, перезавантаження. В кінці ти розумієш, що він не втікав від цього галасливого міста, який нас всі тримає, який ти любиш, але який ти також і недолюблюєш, тому що він такий галасливий, ніколи не спить, там ніколи немає спокою.
Не з цього він тікав, а зовсім від інших проблем. Я залишаю вам місце для того, щоб ви прочитали, зрозуміло, про що я говорю. Я не буду казати все. Ви повинні це прочитати і зрозуміти. <laughs> Просто, можливо, дивляться люди, які ще не читали, тому я залишаю вам місце для того, щоб ви пішли почитали і зрозуміли, про який кінець я говорю і що мене здивувало. Я обожнюю такі твори, коли отакі новели, коли ти читаєш, а потім в кінці тебе добивають, вбивають у підлогу і кажуть, це неправда, це все, що ти читала, це неправда, там взагалі зовсім інший сенс. Тебе зовсім інший сенс, зовсім інший. І ти до цього не дійшла, а зараз дійдеш. І тебе не залишають з такою легкістю, що так, я розумію, також хочу піти з міста кудись. А тебе залишають з думкою про людство, про суспільство, про те, що ми зараз маємо, від чого ми втікаємо. Тому раджу також не прочитати «Інтермезо», паузу, якщо ви досі це не зробили в 10 класі. Поговоримо наостанок ще про один твір, про «Цвіт яблуні», який я хочу викладали в школі. Це прекрасний твір, це шикарний твір. Він розкриває Коцюбинського як психолога, який розкладає все по поличкам, який показує зміст, який дуже глибокий. Не сказати, що тіні і інтермезо не показують цього, але тут ще більше Коцюбинський розкривається, і це реально шедевральний твір від Коцюбинського «Цвіт яблуні». Тому зараз про нього поговоримо. По сюжету чоловік бачить, як помирає його дитина, повільно у ліжку, але він не відчуває того, що повинен. У ньому борються дві людини – письменник і батько. І письменник це все романтизує, якось подає, розуміє, що це, можливо, буде наступний твір, якось більш це аналізує, не відчуваючи цього болю і суму, і відчаю, по якому відчуває просто людина-батько. І він розуміє, що це щось не те, це неправильно, цього не відчувати. Але в ньому борються ці дві людини, і це цікаво за цим наглядати, і цікаво про це читати. І це шикарний твір, який також повинні прочитати і зрозуміти, хто такий Коцюбинський насправді. З творчістю закінчили. Острів Капрі. Полювання на акул, яхта, розкішне життя і Михайло Коцюбинський. Це все про нього і про його відпочинок на острові Капрі разом з Горьким. У Коцюбинського було декілька подорожей на острів Капрі. На першій знайомився з Максимом Горьким, до якого буде потім і приїжджати. Також знайомиться з багатьма письменниками, артистами, художниками, разом випивають, вони разом веселяться, вони влаштовують вечірки, вони катаються на яхті. А на другій подорожі він вже знайомиться зі своїми фанатами і більш описує це вже в листах до дружини і до Олександри. Вранці вирушив я на берег моря і скинув з себе одяг, ліг біля самих хвиль. Але тут мені не було спокою. З води вилізла жінка у більш ніж відвертому вбранні і з криком «Ви такой-то» подає мені руку і сідає поруч. Я не звик до такої дивної інтимності, до такої простої близькості статей. Але тут це прийнято. Виявляється, це є та сама полька, польська письменниця, яка так жадала зі мною познайомитися, потім розмову про польську літературу. Вона весь час захоплюється моєю книжкою, я скептично ставлюсь до цієї екзальтації і мовчу собі, але виявляється, що сама дама читає мене як слід, пам'ятає всі речі і вдалі місця. До речі, у другій подорожі вони і вполювали акулу, яку ловило кілька десятків рибалок. Вона була вагою 160 кілограмів, яку потім і з'їв Коцюбинський разом з Горьким. Також говорять, що в цій подорожі він познайомився з Леніним, але я не схильна вірити в ці плітки. Думаю, що все ж таки цього знайомства не відбулося. Третя подорож вже була взимку. І на Капрі його запросив один чоловік до себе на весілля, і про це є лист. Весілля проходило в кафе. Було так тісно і душно, що я ледве виніс. На колінах у мене сиділа якась дівчина і залицялася. Ми дуже весело пліткували і пригощалися. Смішно було, коли вона заспокоювала мене, присоромленого від такого близького сусідства. Не турбуйтеся, адже це просто мої плечі, а це моя нога. Як зручніше їй було сидіти, клала свою руку мені на коліно. І це з такою сільською простотою, що я примирився і охоче відповідав на її запитання, чи подобається мені її ім'я, і чи подобається мені вона сама. Танцювала тарантелу, до якої так не підходять європейські костюми. Пили вино, а соліст співали по 15 разів одну і ту саму пісню захриплими голосами. Було незручно і жарко. Був також на маскараді, зустрічав там Новий рік та Різдво. Але він більше ніколи не приїде на Капрі, не посидить з Горьким на віллі, бо хвороба його прикує назавжди до ліжка. В жовтні 1912 року Коцюбинський поїхав в Київ на лікування. В лікарні написав свій останній твір «На острові». Помер Коцюбинський 25 квітня 1913 року у лікарні. З Коцюбинським вийшло аж 30 тисяч людей. Видавництва, які видавали його твори, надсилали вінки. Просвіта вивісила над своїм будинком чорну хоругву. Могилянський пише співчуття родині Коцюбинського. Похований Коцюбинський у Чернігові на Балдиній горі. Таке було життя у полювальника на акул, коханця, письменника, видавця, чиновника, батька, чоловіка Михайла Коцюбинського. Всім дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступному відео. Bye-bye!